Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено знову ж таки вашим запитанням, які ви мені залишаєте, пишете в особисті, пишете у нас на сайті. Я намагаюся максимально на них відповісти з огляду, якщо я бачу, що це може стосуватись великої кількості населення, для того, щоб роз'яснити їх права і захистити їх від неприємних ситуацій. Це відео присвячено шахраям, поштовим шахраям, які просто знущаються над людьми похилого віку, над нашими батьками, сусідами похилого віку, нав'язуючи їм непотрібні послуги і непотрібні товари. До мене звернулась, до речі, поки ви дивитесь це відео, я би радив би вам все ж таки підписатись на цей канал, де ви дивитесь, чи це YouTube, чи TikTok, а також підписатись на телеграм-канал. Посилання буде під відео або в TikTok, це в шапці каналу посилання на телеграм-канал, тому що там саме я і отримую ваші запити, більшість ваших запитів, і розміщую оперативно досить суттєву і важливу інформацію, якою ви можете скористуватись досить швидко для того, щоб встигнути захистити свої права і не бути ошуканим. Тому обов'язково підписуйтесь, тому що відео я не завжди встигаю зняти. І так, до мене звернулася жінка, моя підписниця, яка повідомила, що її мати подивилась рекламу, заказала собі якісь там каплі для очей по пошті. Вони прийшли, вона все ж таки відмовила їх отримати, тому що це наложений платеж російським накладним платежем були. І після цього її почали тероризувати. Ніби подають до суду, ніби вона там підписала, погодилась на якийсь договор оферти, ніби що вона зобов'язана заплатити їй, навіть призначить якогось лікаря курс лікування. Насправді все це не так. Це стосується не тільки ліків, це стосується і інших товарів. От раніше потрапляли там, ніби ви там повинні купити якісь товари і виграєте в лотерею, це взагалі окрема ситуація. Тому ви повинні головне знати, що у разі, якщо ви відмовляєтесь приймати будь-які курси, якщо ви відмовились по пошті, чи будь-які інші товари по пошті, жодних зобов'язань у вас зі сплати їх не виникає. Для цього і є от доставка по пошті. Звичайно, після Гонтаревої, яка знищила закон України про захист прав споживачів, тут є певні складнощі, однак все одно на сьогоднішній день навіть цей закон вас, навіть при всіх стараннях Гонтаревої, я так розумію, що може, ймовірно, дуже велика ймовірність, що за цими фінансовими шахраями якраз вона і стоїть зі своїми компаніями. Ну, я так думаю, я можу це допускати з огляду на те, що вона зробила з системою захисту прав споживачів. Ви повинні знати. Ви не повинні нічого оплачувати, ви не повинні нікому нічого платити і підписувати якісь договори. Те, що вас лякають, що завтра на вас накладуть арешт, що випишуть вам якісь нотаріуси штрафи, чи ще щось, розповідати вони можуть все, що завгодно, що на вас подана кримінальна справа. Звичайно, люди похилого віку, вони більш відповідальні, вони розуміють, вони ще пам'ятають більш такі тоталітарні часи, хоча я так бачу, що ми активно до них повертаємося. Ну, це не тема цього відео. Ну, все одно, допоможіть їм в цьому розібратись. Допоможіть. Якщо вони не бачили це відео, розповідайте їм, що у разі, якщо вони таке отримують і отримують дзвінки, ви можете, звичайно, звернутися до поліції, але, на жаль, після оцих реформ, правоохоронних реформ, тої грузинської вчительки, яка викинула український паспорт і поїхала з України, у нас поліція просто вона бездіє. Звичайно, може так статися і вам повести, що ви потрапите на якогось дійсно порядного слідчого, який зареєструє це провадження, знайде цих шахраїв, покарає їх. Ну, це шанс один з мільйона. Ну, от відверто. Поліція, на жаль, не працює. Вони займаються своїми справами, однак не справами щодо захисту інтересів і прав людей. Тому, насправді, ситуація зараз, ну, така досить вона неприємна для людей похилого віку, тому допомагайте їм і знайте, закон про захист прав споживачів і закони, які регулюють доставку поштою накладним платежем, жодним чином не покладають на них обов'язку щось там сплачувати. Якщо вам буде потрібна допомога і консультація, звертайтесь, я вас проконсультую і допомогу розібратись в цій неприємній ситуації, а також максимально допоможемо притягнути цих осіб до відповідальності. Поки на всьому все, підписуйтесь, поширюйте і допомагайте своїм близьким. Слава Україні, слава нашим ЗСУ! Рухаємось далі до перемоги. До зустрічі!